Доброго дня, мене звуть Оксана Джам, я є директором Бучанського центру первинки, що на Київщині, і ми, команда лікарів сімейних, ми слугуємо нашим людям. Місто Буча – це особливе місце вже на мапі землі, про Бучу знають всі, і це окрема історія, і нам випала така велика нагода, і таку велику честь ми маємо служити своїм людям, це говорити про здоров'я людей, цінувати і берегти його. Саме, знаєте, після деокупації ми всі усвідомлюємо, в якому стресі перебували наші люди і продовжують перебувати, тому що в країні, на жаль, триває війна. І ми розуміємо, як лікарі, як цей стрес відображається на кожному з нас. Ми реалізовуємо в своїй громаді декілька проєктів. Один із них – це «Здорова громада», де ми говоримо про те, як змінити культуру взагалі своєї поведінки, як змінити підходи до збереження свого здоров'я. І ми, як сімейні лікарі, це основний напрямок профілактики, несемо своїм людям, розповідаємо, як це правильно робити. Ще одним проєктом є підтримка ветеранів, і мені здається, це важливі речі, тому що люди, які повернулися з війни і які пройшли ці всі тяжкі етапи війни, вони потребують особливої уваги, особливої підтримки, любові, мабуть, я не побоюсь цього слова, тому що й слово часом лікує, і коли вислухаєш їх навіть без якихось медичних втручань, це також допомагає людині відновитися, реабілітуватися після таких тяжких стресових історій. І от з сьогоднішнього моменту ми розпочали діалог з представництвом ветеранської спільноти, де ми об'єднаємося всі разом з Асоціацією діабетичної федерації, разом з медичними працівниками і разом з ветеранами, і будемо працювати на профілактику та раннє виявлення, на об'єднання в групи людей, які мають проблеми або цукровий діабет, або підвищений цукор. Ми будемо говорити, як правильно це лікувати, виявляти і підтримувати одним. Так би мовити, створимо групи рівний рівному. Це дуже важливо. І ці всі напрямки, які ми запроваджуємо як медичні працівники в громаді, мені здається, це Ну, це про те, що ми маємо говорити. І напрямки, які дозволять змінити ту парадигму людей, не дочекатися проблеми, а навпаки вже почати профілактувати і правильно жити, якщо вчасно виявити зміни в своєму стані або якісь виявити хронічні захворювання. Це дуже важливо, я це усвідомлюю як лікар, я це усвідомлюю як людина, яка проживає в цій громаді. Ну ось можна сказати, для себе формую таку місію і візію. Це здорова громада, здорова громада, де людина кожна щаслива проживає в ній, а особливо це наші ветерани, наші хлопці, які нас захищали, які повертаються до нас і які разом з нами.